65 років тому в Німеччині була офіційно відкрита перша мечеть. Сьогодні тільки зареєстрованих їх більше 2000, а є ще безліч незареєстрованих в робітничих кварталах і в промзонах. Німці не хотіли жити за Біблією і тому будуть жити скоро за Кораном. Властиво, уже живуть. Мусульмани дуже подобаються мені тим, що вони з гяурами, з невірними, не церемоняться. Вони просто приходять на певне місце і роблять те, що вони вважають за потрібне, те, що велить їм їхня віра і їхні священні книги. В той час, як мусульмани, отруєні фальшивою політкоректністю, боягузовою інтелігенцією та лихим лібералізмом, несміливо топчуться біля дверей, запитують тихеньким голосом дозволу зайти, а коли їм не дозволяють зайти і плюють на них, вони утираються і ще й вибачаються за те, що ой, вибачте, може, ми образили ваші почуття, пробачте, ми більше не будемо. Поки така ситуація буде тривати, християнська Європа і біла раса буде вироджуватися. Тому нам потрібно кардинально поміняти своє ставлення до того, як ми спілкуємося із сучасним світом, ліберальним і західним. І вся надія зараз на Святу Православну Церкву, на те, що Православна Церква почне діяти по-іншому. Тоді у нас є іще надія. Божого всім благословіння.